Малята, запрошую вас пограти в пальчикову гру, розім'яти наші пальчики. Для гри нам знадобиться або горішок, або ось таке звичайне кіндер-яйце порожнє. І уявимо, що це кіндер-яйце звичайнісінька комаха, або муха, або бджілка, або джміль, або комарик, або метелик. Це буде комашка, а наші пальчики перетворюються на павучка. Ховаємо великі пальці і схрестили. І наш павучок біжить. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Ось муху він побачив, потрапила в сачок. І повторюємо ще раз. Сховали пальчики великі, залишились тільки 4. З однієї руки 4 іншої руки. Біжить по павутинню жвавенький павучок. Комашку він побачив, потрапила в сачок.